Я дякую тобі, тобі, мій милий воїн, вклоняюся низенько за мирний сон і сонце у вікні, за те, що бережеш країну в неньку, за те, що вижив в цій брудній війні.
Я дякую тобі за світлу днину, за подвиги, що здійснюєш щодня, за те, що ти проста земна людина і що Україна в нас обох одна.
Я дякую тобі за небо синє, за ту надію, що в мені зберіг. Хай береже тебе Всевишній нині, вертайся живим на батьківський поріг.